Вітаю! Сьогодні ідея смачного і швидкого сніданку, перекусу або навіть вечері. Готується просто і швидко, а виходить смачно і ситно. І перелік інгредієнтів вас також чекатиме в інфобоксі під відео. Для початку беремо ось такий кисломолочний зернистий сир. Ці зернятка сиру, вони у вершках. На 200 грам такого сиру додаємо 2-4 яйця в залежності від кількості порцій. Я додаю 3. І також додаємо зелень. У мене трошки нарізаної зеленої цибульки та шпинат. Звичайний шпинат, я його не ошпарювала, він просто свіжий, помитий та висушений. Також можна додати трохи дрібно порізаної червоної цибулі і невелику та не дуже соковиту помідорку. Додаю грам 15 натертого сиру, будь-який твердий сир, який вам подобається. І також додаю сушені томати з базиліком та чесником. Також можна додати італійські трави або прованські трави, які вам більше подобаються. Сіль, перець за смаком, але зверніть увагу, що ці сирки зазвичай уже солені і важливо не пересолити. Тепер просто все перемішуємо виделечкою та можна випікати. Цієї кількості мені вистачить на 4 порції. Змащую свої формочки розтопленим вершковим маслом і наповнюю на трошки більше, ніж половину. При випіканні наша запіканка збільшиться в об'ємі і є ризик, що вона втече з формочки. Відправляємо в добре розігріту до 180 градусів духовку на хвилин 15. Орієнтуйтеся на вашу духовку та слідкуйте. Все швидко, смачно і корисно. А я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. І до зустрічі в нових смачних відео.